Сюда прилетели два.
Наталія розповідає, вибух пролунав близько 12 години 27 квітня. Говорить, вчасно зайшла до квартири.
Вышла с внучкой гулять, песочек. Вот. И тут захотелось в туалет. Зашли в квартиру, и тут дом начал чуть ли не сыпаться. А потом сидели в дома, потому что страшно было. Я туда не пошла, потому что страшно. А сюда прилетели два осколка.
В оселі Вікторії внаслідок удару вибиті вікна.
Осколки в окнах, в окне у меня достали, вот здесь была, ну, штука такая круглая, набалдажничали как. Ну что, дети сидели, кушали, слетели со стола, у нас тарелки просто. Мы белье вешала я тут. Там все разбито, дерево нас полностью вырвано, яма, там дым. Сначала дым мы увидели, что такое было. Спали в бомбоубежище мы все. Побежали быстро, собрались и убежали. С детьми еще поприходили. Вот соседка моя с Манюней пришла. 4 годик нам, 4 моим детям, 11 лет. Ну, маленькие дети все.
За інформацією з Telegram-каналу голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, російські військові поцілили поблизу одного з закладів освіти у Корабельному районі Херсона. У закладі вибиті вікна, пошкоджені стіни та дах, потрощена одна з аудиторій. Поранених немає. Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.